А ти насміхався наді мною. Все, оформлю її. Коли я був маленький, я вставляв виделки в розетки. О, йолки-палки. Да, ляха, підсаку підготуй. Так це риба. Це як треба окунь. О, вже він обкакався, бачите он? Все, і наверх пішов. І вже потім починається мушля. Мої вітання, шановне панство. Сьогодні ми знаходимося на річці Десенка, це в межах Києва, дуже запресована водойма, будемо ловити окуня. Розпочинаємо, сподіваюсь, нам пощастить, а я вам в свою чергу бажаю приємного перегляду. Є, друзі, є, нарешті. Дуже схоже, що це жерех.
Да, что же еще?
От він. Я ж казав, що я тебе спіймаю. А ти насміхався наді мною. Ну от він. Будеш себе гарно поводити, все буде добре. Бачите, такий жерешочок. Давай. Молодець. Ти ж інакше ж не вмієш. Ти ж тобі треба обов'язково облить мене всіх піском обдать. Дякую. І тут має грати пісня.
Дякую тобі.
Хорош, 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 хорош. Так, що там у нас? О, <laughs> больно? Давай я спінінг потримаю. Все, оформлю її. А, так вона його повністю.
Ну,
Что, чайка рыбу своровала, да?
Да, да.
Блять, никогда не видел.
Та у нас це ж не перший раз.
Не-не.
Все.
ой, сорі.
Ну, нормально? Все, все, все.
А что, она без лапок совсем?
Так вони всі без лапок.
Да?
Да. Снасті рибаки, які придурки виставляють, вони путаються в цих снастях і в них починаються проблеми. Це їй не заважає жити.
Ну отпускай уже, ну.
Все. Діма, якщо порівнювати з жерехом, то жерех на скільки чайка? На кіло десь? <laughs>
Грамів на 500.
На 500? Так, ну треба альбатрос, значить, шукати. Ну, вона коли тебе вкусила за палець, слухай, я був впевнений, що боляче. О, є? О, є. Це окунь 100%.
Да. Окунь
Ну то Вадика.
на Товадіка. Сонце моє! Сонце моє!
Люблю тебе за то, що ти в мене є.
Коли я був маленький, я вставляв виделки в розетки. І одного разу загорілись шпалери. І я приходжу на кухню такий, коротше, мам, там авон. <laughs> Типа огонь. <laughs> Виходить, квартира палає.
Боже, яке кончене!
От він.
Да ладно.
Під берегом.
Не, я понимаю.
Це що, щука?
Не. Ну,
Під самим берегом. От ти ж бачив.
ну.
О, молодець. Дякую тобі. Є?
Вроде да.
О, є, нормальний. Та йоки, Діма, ну як так? Ну вже другу рибу там зливаєш.
Так там.
Є. Да. Але окунь такий же самий, як ти ловив.
Да, они небольшие. Но он есть. На глиссере протащил.
Ну так. Спортивне минуле дається в знаки. Але він такий тут, бачиш, колір у нього прикольний. Такий помаранчевий трошечки отут. Ну, насичений колір. Не отакий, буває блідий, наче помре через 5 хвилин. Давай.
Не, ну смотря на каком. О, давай, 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 давай.
О, є?
Да.
О! <laughs>
Я не знаю, что за рыба, но она дуже маленька.
О, це ти. О, йолки-палки. Оце цільова риба, Діма, я тебе вітаю. Я тебе вітаю.
Лайки в чате. Густерочка.
Да. Ну, все правильно.
Ну, куда? Ничего. Ну, вообще такой, кстати, неплохой.
Ну да. Ми поганих не ловимо.
О, <laughs> сразу.
Зараз я її буду ймити. Ого. Ну це вже хоч в підсік нормально. О, там навіть щось дригається, слухай.
Ну, бо ти не форсуєш. Чи там риба нормальна?
Там что-то.
О, це мені таке нравиться.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Давай, Дімон. Це щучка, я думаю.
Хер его знает.
Але не схоже, по поведінці не схоже.
Что-то.
Хто?
Чего? Не, нормально окунь.
Ні, там гарний окунь. Давай його. Сміливіше. Все. Гарний, гарний.
Красиво?
Це як треба окунь.
Скажи.
І взяв туди, куди треба, в шахту. Нормально. Так. Та почекай, почекай, ти щось там виходить він, блін. Я тільки налаштувався, джигу кину. Дивимося, чи нема ззаді ніяких чайок. Придуркувати. І десь там, куди Макар телят не водив. О, це біла 100%.
Да?
Да, ляха. Підсаку підготуй.
Ты думаешь, что это окунь?
Підсаку быстро. Та йолки-палки, а як так?
Так нам же видно, что это окунь.
Блін. Так, розказуй. Що ти наробив?
Я
Ну ти як завжди, все понятно. Продовжуємо. Розказав чітко, докладно. В своєму стилі, власне. Собі не зрадив.
по выбросу.
Судак треба. Ух, оце він в сандальєро просто, сандальєро, аж сандалі полетіли. Ти що, я навіть не вчулився, як він ввалив. Ввалив просто. На падінні. І встиг навіть з'їсти, я не знаю, як ти встигаєш. Такий малий, а такий жадібний. Жадібний. Смугастий. І жадібний. О. О, о, о. Ну. Все, і наверх пішов. Да, отак, без ніяких компромісів. Ну це вже повинен дотягнути.
Это, по-моему, судачок.
Схоже на судака, тому що не... Судачок, судачок. Було видно одразу. Це хижак. Слухай, навіть в Канів їхати не треба. Ну, акваріумний. Угу.
Гарненький, да?
Да. Давай. І дощ пройшов, все як по книжці.
Ого.
Оце було як треба.
Вот таким фрикциончиком.
Судак.
Интересно.
Судак. Щоб я більше не чув, що не можна ловити судака на X-Game до 1 грама. Можна?
Можно.
Можна. Судак, все, X-Game, от, будь ласка. До 1 грама. Підсікаю, пробиваю на виліт крючок вон. На виліт, бачите? Питання.
Ну что, 0,6 у меня сейчас вообще никакого нету. Хотя не, у меня может на этом есть там какой-то.
Так це риба, йолки-палки. А я думаю, що таке? А це виявляється риба.
Ну что так?
А я туплю. Йолки-палки, блін.
Блин.
А я, короче, роблю проводку, а проводка не робиться.
Проводку вместе с рыбой роблю, да?
Да. Ну, бо він просто величезний. А Гапонич, дивіться який. Оце серйозний апарат. Апаратура, подиви. Ти бачиш, яка апаратура?
Да вообще.
Ну, під двушку десь. Це реально під...
Там камера ближе под этот поднесла, что он близко и будет.
Та це взагалі жесть просто. Слухай, ну тут же ж повинні бути і побільші трошки. Ну це ж.
Я же ловил.
Ну я ще розумію, ми б кончені. Приїхали в дощ. А що люди роблять в цю пору на пляжі? Нормальні люди, якби я був нормальним, я б вдома сидів, правильно? От, але нормальний же ж це. Ви не на той канал зайшли. Тут нормальних нема. От. Тут є тільки рибануті. А, є, але це маленький. Але це маленький. Я його, ну дуже маленький. Це щось взагалі капець, треш повний, коротше. Але я форсую, дивіться, просто несамовито. Дивіться.
На таком.
Ну, якщо отак, да, то він плюс-мінус як Діма. Тобто кілограм 120 окунь важить. Ну це групер по факту. От. Але в принципі, якщо отак, то грам 50. От.
Да, там не было пить.
Нема 50? Ну, бачите, чужа риба завжди менша. Так. Ну, я б його оцінив грамів в 30. Так.
Нормально, зайшов як треба. По приманці. Це Fishup Fancy Grab, 2 дюйми. Вантажик 4, 5 грамів. 5 грамів. О, до речі, гальваніка, не знаю, як ви ставитесь до гальваніки? Діма, ти думаєш, що це якось роль грає, якусь колір?
Ну, естетично.
Естетично. Я теж так думаю. Що? Що це за ви високі такі були? <laughs> Звук класний жаба видає. Харман Кардон прям. О, чули, піщалочка запрацювала? Оце як боса. Так, не хлюпай там мені, хлюпай. Не хлюпай поки що. Дай поки що окуня половить, потім будеш хлюпати. О-о-о, ну ковтай. Блін. Якраз дійшов до мушлі, і він там по цьому. Діма агресивна проводка. Но він ловить з тройником з червоною ниткою спеціально. <laughs> Там на всю рибу клює. І біла клює. Та я жартую. <laughs> А то понаписуєте ще. Ого! Оце так шандарахнув, йолки-палки. Просто зігнув, коротше, і все. І повіз. І просто повіз. От ніяких рухів. Просто повіз. Як шматок лайна. А, от що повіз.
И меня еще
Бо це Гапонич. Ну, плюс-мінус як Дімон. О. Отак. До речі, правильно, не забувайте ставити вподобайку. Так, а цього красунчика ми зараз відпустимо. Так, з'їв так капітально. Клас, я так люблю цих маленьких агапчиків. Вони такі кумедні, акваріумні. Скажи, тобі подобається пух?
<laughs> Ні.
Ну, коротше, мені теж не дуже.
Ти не вирізав. Так уже помочь.
Є. На паузі.
Это вот. <laughs> Сразу.
Судак.
Да?
Судак. Це судак. Його хтось уже, до речі, багрив вон.
Давай. Там специфіка полягає в тому, що йде трошки глибинка, потім невеличкий вихід, і вже потім починається мушля. Шматок такий метра два. І от якраз перед цією мушлею він стоїть. Така бровка там невеличка. І Діма тарабанить. Окунь. Да, окунь. На свінг? Ах, сандарахнув. Нормально він сатає там. О, так тут є мулька. Ти відчув? О! І присів одразу, в ямульці сидить.
Мульку я не... А, я мулька?
Ямулька, ямулька. Там от ямулька.
Ну, логично, что он сидит в этом самом.
Йорш. А я казав ямулька. От в ямульці завжди йорш буде. Оце золоте правило. Ну що, не так? Завжди. Хоч маленька якась ямулька, там завжди будуть оці пацани сидіти. Оці. Йорш. Такий він, о, вже обкакався, бачите он. Ну нічого. Що ти очкуєш?
Та не очкуй, я за кетчупом. Чо ти трясешся?
Слизький такий. Але він там не один. По-любому. Так, головне тепер не наступити на нього. Десь він тут був. Бо мені крокс проб'є без проблем. Нам би отого човника і отуди в затоку, отам от прокидати на щучку. Оце було б діло. А так, з берега, ніжками. Ось така була ця чергова рибалка на річці Десенка. Сподіваюсь, вам сподобалось. Було купа емоцій, тому що, ну, спінінг до 1 грама навіть на дрібній рибі дарує неймовірну кількість позитивних емоцій. Та підписуйтесь нарешті на канал. Я бачу, що величезна кількість людей, що переглядає мої відео, не підписані на канал. Тож виправляйте ситуацію, підписуйтесь. Ну а з вами, як завжди, був Ярослав Злий, і я щиро бажаю вам міцного здоров'я, удачі, натхнення, терпіння. І, як завжди, нехай щастить.